Ще трохи влаги є. А ну підскажіть, як правильно сою, цю, я кажу, сою кукурудзу листки рахувати. Це ж уже третій листок лізе, правильно я розумію? Оце ж один, багато хто його не вважає, але ж його правильно ж треба считати, я завжди його считаю. Це ж один, два, і це ж третій листок. Правильно, ось як на четвертий вилазить, тоді вже можна кукурудзу пирскати. Так само один, один, два, ось третій листок. Один, два, ось третій листок. Правильно чи неправильно? Можливо, хто знає, чому кукурузина ця біла. Ця зелена, а ця біла. Ну, я перший раз таке бачу, реально. Що, приїхав на город. Посіяний у нас тут гібрид Вінісовський Тесла. Не знаю, що робити. Бачите, померзла вона повністю. Навірно, будемо їхати пересівати. Так як толку з неї не буде. Який рядок ще нічого. А який, звісно, повністю змерзла. Ось, наприклад, цілий рядок. І точку, точка росту в неї жива, тільки листки померші. То не знаю, що робити. Пересівати, не пересівати. Бачите, ось вона вже отак виросла, але повністю змерзла. Навірно, треба пересіяти та й забудься. Бо, бо цей город у мене майже біля хати. Не можу на неї дивитися, як вона страждає.
Важко на це все дивитися. <clears throat> Ну, ось наче одійшла, бачите. Ось де повністю змерзла. Точка росту жива. Вроді починає рости. То не знаю. Чи почекати ще тиждень та подивитися, вроді ще не пізно. Тиждень почекати. Бачите, бур'ян який, це жах, просто жах. Як бур'яни лізуть. Поки вона виросте, то допоки її пирскать, то. Вон, дивіться, що робиться. Точка росту, кажу, жива, бачите, два сантиметри вже над землею вона виросла. Але дуже печально це все виглядає. На камері все це, все це більш-менш якось ще зелене. А вживу це все просто жовте. Все жовте. Не знаю, давайте вирвемо одну. Ага, ще її не вирвеш. Ось корінець цей повітряний, чи як він називається. Кинула. Не знаю, наче й відходить, але жива кукурузина. Ой, не знаю, що робити. Мабуть, треба їхати пересіяти його та і все. Значить, по сої. Один сорт ми висіяли сьогодні. Демоділянка теж. Спеціально інший сорт, я не знаю, як він називається, то дядькова соя. А один сорт Максимус висіяли е, позавчора. Тобто ось діляночка. Зараз трошки з вами покопаємося, подивимося, трошки волога є, бачите. Зараз трошки розкопаємо. Оп. Є, вже набубнявіло, бачите? Вже паросточок буде ось тут кидати. Тобто, блін, я ж кажу, як на відео вічно нічого не знайдеш. Якби дождя їй, звісно, хоч чуть-чуть, був би зовсім інший ефект. Блін, диви, нема нічого. О! О, ось все, дивіться. Паросточок вже є. Це посіяли ми позавчора. Тобто все чудово. Волога трохи ще є. Такий общий фон поля. Ну, як по мені, виглядає непогано. Є, звісно, і зверху, не без того, воно в сухому лежить. Не всі рядки загортало. Посів був СЗшкою. Сьогодні я отривок вам показував відео.
Ну, така картина, я не знаю. Нормально це ненормально. Якомога краще старались зробити. Дисками вирівняв площу. Культиватора в нас, на жаль, немає. Цепок трошки позатягував ці всі прогалини. Бачите, волога є. Сівалку ми заглибили. Добре, що заглибили якраз. І ось, знайшов. Ось соя. Бачите, яка здорова набубнявіла. Що у нас з паросточком? Ось проривається вже. Ось тут, ось, бачите, паросточок буде. Оп, проривається. Буду показувати, я ж кажу. Кукурудзу вирішив поки не пересівати, так як вологи немає взагалі. Ось таке ще на полі в нас є. Це в комбайн попаде, комбайнер мені скаже дякую. По кукурудзі нема вологи взагалі на п'ять сантиметрів. Ну на скільки її сіять? На вісім, на дев'ять, щоб пересівати. Точка росту наче жива. Будемо надіятися, що вона, що вона відійде, так як вона хоча б укорінилася вже, вже корінь напустила, вже до вологи вона пішла. Корінь вже в глибину пішов, сантиметрів, не знаю, п'ятнадцять від поверхні, не від, тобто корінь сантиметрів десять. Тому вона вже вкорінилася, я думаю, відійде. Будемо чекати. Пару днів чекаємо. Днів чотири-п'ять ще дивимося по ній. Якщо все дуже печально, пересіваємо. У мене там один город, він не особо, у мене вже є і кукурудза, все є. Але я ж кажу, не хочу пересівати, бо нема вологи. Якщо не буде доща, вона не зійде просто. Тому з посівною нарешті в мене все. Сою я сьогодні останній город досіяв, кукурудзу всю досіяв, кукурудза вже почала сходити, а іменно той кусок, який посіяний дев'ятнадцятого квітня, попав під мороз і не відходить. Точка росту жива, відросло сантиметрів два, два з половиною, де й три. Тому буде видно, так скажу. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Всього вам найкращого. До побачення.